Всім привіт! І так, сьогодні я працюю в теплицях. Одну теплицю я вже удобрила кальцієвою селітрою. З кальцієвою селітрою і з кальцинітом я обов'язково додаю туди борну кислоту для того, щоб засвоювався кальцій. Тому що якщо не буде вистачати у ґрунті бору, то кальцій не буде засвоюватися. У мене така тенденція є на, на участку. Подекуди є, рослинки показують, що не вистачає кальцію, тож треба давати з бором, з борною кислотою. Борну кислоту розводити в гарячій воді, десь градусів шістдесят, вона розчиняється добре, тільки в гарячій воді. Додаєте кальцієву селітру, хоча я роблю по-іншому. Я вимірюю кальцієву селітру і на кожні п'ятдесят грам кладу один грам борної кислоти. Звичайно, цю, цей розчин можна давати і по каплі. І так навіть простіше, просто я проливаю зараз інсектицидом, то зараз заодно і даю в ґрунт і добриво. Є питання, як же вирахувати борну кислоту від, е, у відношенні до кальцієвої селітри, до кальциніту. Ось тут я відміряла п'ятдесят грамів кальциніту. Сюди ж я кладу один грам борної кислоти і отак все перемішую. Перемішую так, гарненько. І потім беру, ділю на три частини і беру одну частину оцього, оцих гранул і розчиняю у відрі води. Це для першого підживлення. Можна, звичайно, і двадцять грамів, але ж я сторонник того, що краще потрішку, але частіше. Відміряю ж я ось на таких вісах. І потім перемішую. І потім беру скільки, скільки мені треба на відро води. Ось цього кальциніту. Кожен, звичайно, робить по-своєму, кожного повинна бути своя методика, вироб, випрацьована роками. І в мене теж її нема одної, тому що я різні препарати приміняю на різних ділянках. І, звичайно, все записую і дивлюся, потім аналізую, що спрацювало краще і як краще обробляти рослинки.
Ну і для того треба ще записувати, щоб знати, коли закінчиться строк дії цього препарату, і також коли закінчиться строк очікування, коли він буде безпечний, коли безпечні будуть квіточки для бджілок, а для людей ягідки. Вже можна давати і по листику обов'язково підживлення. Підживлення в такому ранньому віці можна давати хоча б раз у п'ять днів. Хоча б раз у п'ять днів. Можна і в три. Так як треба дати багато чого, і мікроелементи, і антистрес обов'язково побризкаю по, роз-, по листячку. Антистрес – це мегафол. Ну і також випробую новий антистрес, який мені прислали із е, е, оцим набором, що я показувала. Да, до речі, мені пишуть люди у Viber і замовляють ці, е, цей набір. <laughs> Я там у коментарях прикріпила посилання. Е, там, де я, е, я в коментарях під відео. Нажимаєте на оцю, е, на оці ієрогліфи, на англійські букви, вам вискакує посилання, ви його нажимаєте і там далі все написано. Тож замовляйте там, а не в мене, ні. <laughs> Я тільки тестую, я тільки тестую і говорю, як діють ці препарати. Тож, <laughs> тож ось так. Ті, що мені вже приходили у минулому році, ті вже я випробувала, я можу за них сказати, що вони діють, що вони класні. Тож замовляйте і хай ваші рослинки не бояться ніяких шкідників і ніяких хвороб. <laughs> І ростуть великі і гарні, на радість вам. Тож сьогодні ми закінчили проливати нарешті всі теплиці, всі теплиці пролиті, рослинки поп'ють водички. Звичайно, я в каплю ще буду давати кальцієву селітру трішки пізніше. Спочатку я дам тринадцять сорок тринадцять, після цього підживлення пройде сім днів, і я дам тринадцять сорок тринадцять в корінь. Це обов'язково для того, щоб наростав корінь. По листику ж мікроелементи, там де є цинк. І також буду давати антистресант із мікроелементами.
Ну, а потім через кілька днів ще буду давати ферелен для того, щоб не було хлорозу. Ферелен буду давати по листику в цілях економії, тому що у мене тут нема хлорозу. Якщо є хлороз, то треба давати і в корінь, і по листику, щоб, щоб швиденько подіяло. В корінь, якщо давати ферелен, то подіє трішки пізніше, але подіє, по листику ж діє швидше, так що, так як листик убирає зразу і зразу ж, звичайно, є ефект. Але не можна все давати по листику, треба давати і по листику щось, і в корінь, і, і все буде добре. Так. Ще розсаду ще не виносю, ще у нас холодно. Сьогодні було тільки п'ять градусів тепла. Тож, звичайно, раз я її підлила добривом, то хай вона поки ще тут стоїть. Як уже потепліє, що буде тепло, я думаю, через день-два я вже її буду виносити на вулицю. І хай вона вже буде там. Звичайно, не всю, буду виносити частинами, так як я буду відправляти, так і, і буду і виносити, заколювати. Це я так думаю. А якщо буде дуже тепло, то я винесу її всю. Тому що тут вона швидко йде в ріст, тут тепло. Я ж не хочу, щоб вона тут розквітла. Тож, всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.